Бажаю здоров'я! Позивний Рибак висловлює вдячність тим, хто долучився до збору посилки. Щиро вам дякую.
Передаємо допомогу на Харківський напрямок, місто Ізюм.
Передаємо різні напої, соки, кока-колу, органічну воду, спеції, консерви, пюре та спальні мішки.
Дякуємо нашим партнерам: Клуб українців в місті Вайле, Данія, Асоціація українців в регіоні Мурсія та Уманьпиво.
Слава Україні!
Героям слава!